17 січня сьогодні близько опівдня російська ракета перша вдарила по житловому масиву і буквально там через 10 хвилин приблизно був другий удар. Це за інформацією, яка є на цей час, а зараз друга година, ми перебуваємо тут на місці. Це було дві ракети «Іскандер» і наслідки дуже плачевні. Четверо людей станом на цю хвилину, на інформацію, яка зараз є, загинуло, і п'ятеро людей перебувають у лікарнях, троє із них у важкому стані. Зараз, перебуваючи тут, ми бачимо, що тривають роботи, розбір завалів. Тут перебуває дуже багато місцевих мешканців, тому що ракети вдарили зовсім близько біля багатоповерхівок. Офіційна інформація від начальника військової адміністрації області Сергія Лисака про те, що пошкоджено дві багатоповерхівки. Ми бачимо, перебуваючи тут, пошкоджені також машини, повилітали вікна і інші пошкодження у будинках поруч, і це все житлова забудова. На місці перебувають і народні депутати України, і керівництво міста, виконувач обов'язків міського голови, ми його тут бачили. Всі, хто зобов'язані зараз вирішувати так чи інакше проблеми людей, допомагати людям, всі перебувають тут і все це вирішується. Також ми бачили, що знаходяться тут психологи, надають людям психологічну допомогу, бо люди дуже в складному стресовому стані. Бачили людей, які плачуть. Частина людей, які мешкають в пошкоджених будинках, вони зверталися до представників влади з питаннями, як попасти в будівлі, тому що там у частини людей знаходяться домашні тварини, люди хочуть позабирати, але станом на цю хвилину поки що туди не пускають, ДСНС проводить відповідні роботи на місці. Поруч розгорнуто штаб допомоги, всі необхідні будівельні матеріали людям будуть видавати за їхніми заявами, але, звісно, у частини людей поки що з собою немає документів і потрапити до своїх помешкань теж вони не можуть.